У цьому відео ми розглянемо кілька загальних порад і трюків, які допоможуть вам краще грати у стійці в U F C п'ять. Я зосереджуся переважно на простих, але корисних речах, які можна застосовувати практично відразу. Перша порада. Ваші удари значно швидші, коли ви стоїте на місці. Звісно, ви можете бити під час руху вперед, назад чи вбік, і іноді така мобільність потрібна, але кидати комбінації, стоячи на місці, теж дуже корисно. Час від часу відпускайте великий палець із лівого стіку, дочекайтеся, поки суперник підійде ближче, і тоді наносьте свою комбінацію. Якщо натискати кнопки достатньо швидко, удари підуть одним залпом. Це особливо корисно, коли ви обмінюєтеся ударами із суперником. У таких моментах важливо, хто влучить першим. Якщо ваші ноги міцно стоять на землі, а суперник рухається вперед, то ваша комбінація, найімовірніше, влучить першою і дасть вам величезну перевагу в розміні. Друга порада. Постійно додавайте удари по корпусу та лоу-кіки у свої комбінації. Це просто, але багато хто, включно зі мною, часто забуває про це і починає бити тільки по голові. Удари по корпусу поступово виснажують витривалість суперника. Спочатку може здаватися, що шкода невелика, але вже у пізніх раундах ви відчуєте значну різницю, і дожати бій стане набагато простіше. З лоу-кіками все зводиться до того, щоб змусити суперника хвилюватися ще й про інші загрози. Він не може весь час тримати блок на голову. Вам потрібно ловити моменти, коли захист відкритий, і зробити це легше, якщо суперник постійно змушений думати про захист ніг та корпусу. Це дуже схоже на те, що ми бачимо у справжніх боях U F C. Бійці довго привчають суперника захищатися від лоу-кіків, а потім раптово йдуть у голову і застають його зненацька. Третя порада. Навчіться керувати дистанцією. Деякі удари працюють лише на певній відстані. Наприклад, хуки й аперкоти діють тільки зблизька, а удари ногами треба кидати з більшої дистанції. Це важливо з кількох причин. По-перше, якщо ви постійно промахуєтесь, ваша витривалість дуже швидко зникає, а це завжди проблема. По-друге, коли ви б'єте не з тієї дистанції, ви залишаєте себе відкритим для контратаки. Цей хлопець програв через погане керування дистанцією. Тож завжди думайте, які удари ви обираєте і з якої відстані, особливо удари ногами, адже якщо промахнутись, ви лишаєтесь дуже вразливим. Четверта порада. Приділіть час вивченню простих комбінацій. Обирайте бійця і заходьте в тренувальний зал. У меню паузи перейдіть до Game Help View Moves. Там можна побачити всі доступні удари та комбінації для вашого бійця. Знайдіть кілька, які вам подобаються, і тренуйте їх, поки не доведете до автоматизму. Вам не потрібно знати суперскладні серії, щоб перемагати. Достатньо простих комбінацій з двох-трьох ударів. Наприклад, джеб, хук, хук, аперкот або джеб і одразу удар по корпусу. Головне, щоб вони ставали інтуїтивними. Вивчайте комбінації, які починаються з різних ударів, бо якщо всі ваші комбо починаються з джеба, супернику буде легко ухилятися. Тут важлива саме різноманітність.
І головна порада – залишайтеся терплячими. U F C може бути дуже складною грою, особливо на початку. Знадобиться час, щоб стати кращим. Так само і в боях, не поспішайте. Вам не обов'язково намагатися нокаутувати суперника вже в першому раунді. Сповільніться, аналізуйте свої дії та не панікуйте. Паніка і бездумний спам ударами – найкоротший шлях до поразки. Розглянемо, як контратакувати за допомогою роботи головою в U F C п'ять. Ця навичка завжди була корисною в іграх серії U F C, але в U F C п'ять вона ще важливіша через те, як зараз грають люди. Якщо ви грали в U F C п'ять онлайн, у рейтинговому чемпіонаті, кар'єрі чи будь-якому іншому режимі, то напевно помічали, що багато гравців просто йдуть вперед і бездумно спамлять ударами. Захищатися від цього буває дуже складно. Найкращий захист – це робота головою для контратак. Сьогодні ми навчимося, як це робити. Коли ви ухиляєте голову від удару суперника і одразу проводите контратаку, шкода від неї буде величезна. Є кілька способів це робити. Перший спосіб – легке відхилення лівим стіком у будь-який бік. Якщо суперник б'є джеб, я відхиляю стік вгору, і удар проходить повз. Якщо суперник кидає хук, я відхиляю стік назад, і удар теж мимо. Усе тримається на таймінгу. Якщо зробити занадто рано чи занадто пізно, удар усе одно влучить. А після ухилу обов'язково потрібно одразу контратакувати. Зазвичай після такого ухилу я кидаю хук. Підсумуємо. Проти прямих ударів джеб, прямий фронт-кік, відхиляйте лівий стік вгору чи вниз. Проти кругових ударів, хуків, відхиляйте стік назад. Другий спосіб ухилів – правим стіком. Ви, напевно, помічали, що він рухає голову бійця. Принцип той самий. Проти прямих ударів рухайте голову вгору чи вниз і одразу повертайтеся з хуком. Якщо суперник б'є хук, ви можете нахилитися вперед, щоб пірнути під удар, або відхилитися назад. У відповідь найкраще підходять швидкі удари хук або аперкот. Правим стіком можна навіть ухилитися від хай-кіка, пригнутися під круговим ударом ногою чи відхилитися від фронт-кіка. Ще один варіант – велике ухиляння. Воно дозволяє зробити сильний ривок у бік і повністю уникнути удару. Це особливо корисно, коли вас притискають до сітки. Виконується так: утримуйте ел один і правим стіком у будь-який бік. Але будьте уважні, робота головою також робить вас вразливим. Якщо нахилитися не в той бік і, наприклад, увійти прямо в хук суперника, шкода буде величезна. Це основи роботи головою в U F C п'ять. Я раджу заходити в тренувальний зал і експериментувати з різними контратаками. Важливо пам'ятати, не обов'язково завжди відповідати контратакою. Сам факт, що ви змусили суперника промахнутися, вже вигідний. Його витривалість знижується швидше. Постійно змушуючи промахуватися, ви отримаєте перевагу у витривалості до пізних раундів.
Складність у реальних боях онлайн у тому, що все відбувається дуже швидко. Більшість гравців, і я також, не завжди встигають побачити, який удар іде, і відреагувати правильно, тому я віддаю перевагу читанню суперника і припущенням, куди він битиме. Адже у кожного є звички. А тепер як боротися з тими, хто сам активно користується роботою головою. Найголовніше – міняйте комбінації. Якщо минулого разу починали з джеба, цього разу почніть із хуку. Якщо був хук, спробуйте удар по корпусу. Суперники шукають у ваших ударах закономірності, а вам треба робити їх максимально непередбачуваними. Будьте терплячі, і рано чи пізно вони самі вляпаються в один із ваших ударів. Також читайте їхні ухили. Сподіваюсь, тепер ви краще розумієте, як правильно використовувати роботу головою і як захищатися від тих, хто її активно застосовує. Розглянемо базову механіку клінчу в U F C п'ять. Після перегляду ви знатимете, як входити в різні позиції клінчу, які удари, тейкдауни та підсічки можна робити з цих позицій, а також як від усього цього захищатися. Щоб увійти в базовий клінч, натисніть квадрат плюс X або квадрат плюс коло в лівосторонній стійці. Потрібно бути дуже близько до суперника, щоб це спрацювало. Якщо ви хочете уникнути клінчу, тримайте дистанцію або використовуйте роботу головою, щоб анімація не почалася. Якщо ви вже в клінчі, незалежно від того, атакуєте ви чи захищаєтесь, просто відходьте лівим стіком від суперника, щоб вийти. Коли ви тримаєте суперника в клінчі, натискайте квадрат або трикутник для аперкотів. Утримуйте ел один плюс квадрат або трикутник для хуків. Натискайте X або коло для ударів коліном. Додавайте ел два, щоб бити по корпусу, наприклад, ел два плюс X – це коліно в корпус. Для ліктів утримуйте ел один і натисніть квадрат плюс X разом. Більшість цих ударів доступні і в інших клінч-позиціях, тому краще протестувати їх у тренувальному режимі. Тепер давай поговоримо про переходи між різними позиціями в клінчі. Почнемо з найпростішого – тайського клінчу. Спершу треба зайти у звичайний клінч. Для цього, як я вже казав, використовуються комбінації квадрат плюс X або трикутник плюс коло, залежно від стійки. Коли ви вже там, достатньо викинути будь-яке коліно, і ви автоматично переходите у більш домінантний тайський клінч. Якщо ж раптом захочете повернутися назад у звичайний, то просто киньте удар рукою. Ну і останній варіант – біля клітки. Тут все максимально просто. В клінчі ви просто тиснете на суперника, рухаючи його впритул до сітки. Як тільки він упирається спиною, гра автоматично переводить вас у клінч біля клітки. Звідти можна пробувати аперкоти, хуки, коліна чи удари по корпусу, так само, як у звичайному клінчі. Плюс є можливість перевести суперника у задній клінч, достатньо лише штовхнути лівий стік угору чи вниз, залежно від того, в який бік розвернута його спина.
А якщо ви самі опинились затиснутим біля клітки, то захист виглядає так само просто. Потрібно тримати стік угору чи вниз, орієнтуючись на положення, і це допоможе вийти з небезпечної позиції. Тепер про тейкдауни. Майже з будь-якого клінчу можна піти як у тейкдаун в одну ногу, так і у дві. Можна робити звичайні тейкдауни L два плюс квадрат плюс X, це тейкдаун в одну ногу, або L два плюс квадрат плюс коло, це тейкдаун у дві ноги. У лівосторонній стійці кнопки дзеркальні. Якщо утримувати, а не натискати, виконаєте силовий варіант з підняттям. Різні клінч-позиції ведуть до різних стартових положень у партері. Захист такий самий, як і завжди. Утримуйте обидві задні тригери L два плюс R два. Підсічки та кидки – це, по суті, красиві варіанти тейкдаунів, які виглядають ефектніше і іноді дають більш вигідні позиції. З будь-якої клінч-позиції утримуйте R один і натискайте коло або X. Так ви зробите підсічку чи кидок. Варіанти залежать від ситуації, тож найкраще протестувати все в тренуванні. Захист від них такий же, як і від тейкдаунів, обидва задні тригери. Коли бачите, що суперник готується йти в ноги, затискайте обидва задніх тригери одночасно. На PlayStation п'ять це L два плюс R два. У захисті від тейкдаунів усе залежить від таймінгу. Якщо ви натиснете занадто пізно, це не спрацює. Тож важливо реагувати максимально швидко, щойно побачили, що суперник йде на тейкдаун. Це все на сьогодні. Я Рибалко, дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на канал, щоб отримувати більше порад, і не забудь про вподобайку.